Всім привіт!
Дай Боже.
Всім привіт.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні в нас в гостях а, людина, яка може перевернути ваше сприйняття про дитячий контент.
Тобто ви всі казали, що, ну, багато хто писав, о, дитячий контент, це так круто, це так заліпательно, там все просто, мільйони переглядів, мільйони доларів. Так що, Богдан, <laughs> жалуйся. Як ти докотився до такого життя?
Ну, приїхав я вже сьогодні сюди бомжом. <laughs> Займав, займався з командою кілька років ютубом. Почали десь теж у році п'ятнадцятому. У мене тоді народився перший син. От. Відповідно, там, коли у тебе купа іграшок, ну і плюс в мене теж е, кращий там друг е, е, вже з дванадцятого року цікавився темою ютубу, заробляв на сірих схемах, на чорних схемах.
О, це я.
От, е, і це, і там почав пропонувати, що от давайте займатися, щось подібне робити. Я спочатку там найняв одну дівчину, яка просто знімала скріни, ну, скрін з екрана гри і озвучувала прикольно.
Угу.
Тоді це було прикольно, все, все, все працювало, все окей.
Так.
У нас воно там, правда, не заходило сильно. Потім товариш каже, ну дивіться, є така там тема пісенька «Сім'я пальчиків».
А,
Угу.
От.
finger, тандан finger, е, є, щось там.
Да. Daddy finger, mommy finger там і так далі. От. І почала моя дружина вже включилась теж в роботу і зробила шаблон в, на в Camtasia, в звичайній програмі для редагування. І почала клепати, тобто я її там трошки навчив фотошопу, і вона клепала різних персонажів ском, ском, скомпонованих.
Це те, що ти робив, так?
Так.
Типу анімації.
Але я в іншій програмі працював.
Да.
В... Я в After Effects зробив цей шаблон, де, де всі вони там танцювали, рухались, і я просто, замінивши картинку в папці, робив новий відос.
Так, і просто файли, так, так. Так.
Колись таке можна було, до речі, так.
Тобто я навіть не монтував, я, я, я міняв картинку в папці і рендерив, і все, і получався новий оригінальний дитячий контент.
Да. Відповідно, товариш мав там сірі канали з трафіком, він просто перезаливав натурально мультики і теж заробляв на цьому, він зляв трошки трафіку на цей канал, дав йому бусту, і пішло. Пішло, ну, дуже круто, це був там перший розрив мозку, що такі гроші можуть платити за, за оце, типу, за, ну, я, ну, це можна назвати шлаком.
Так.
<laughs> От,
Ні, ну блін, ти старався, всі, ну тобто, блін, багато що можна шлаком на, на, назвати, але на, ю, на Ютубі дивляться все.
да. Да, ну, ну там елемент,
Я завжди кажу, що, можливо, тут немає чим пишатись, але ніхто твого лиця не бачить, ніхто не знає, що це ти зробив.
Так.
ну,
І це ти просто на цьому можеш собі заробляти хороші гроші, і ніхто навіть не буде знати, де ти і що ти.
великий.
Ну чекай, скільки в тебе підписників на каналі?
Ну, той канал, якраз з якого починали, на ньому сто двадцять тисяч, а інший канал, з якого, над яким ми вже працювали командою, там знімали професійно, сценарії, озвучки, там п'ятсот тисяч.
Угу. Ну, півмільйона, я перепрошую, так.
Да.
Е, плюс-мінус.
Ми прикріпляємо, ми прикріпляємо, показуємо все.
Так.
Добре.
Все, люкс.
<laughs>
Плюс-мінус скільки е, виходило? Плюс-мінус.
Я просто... Ну, у нас виходило з тисячі переглядів долар, з мільйона тисячі доларів.
Нічого собі, то нормальні, блін.
Ну, і це ж, ну, це що тоді було, тобто до цих змін правил про дитячий контент.
Та-та.
І Ну, я думаю, в місяць ми заробляли по кілька тисяч доларів. Просто звукачі, коли у нас там був свій монтажер, і у нас ще п'ять чоловік працювало, там виходило конкретно на кожну людину там порівняно небагато. Там, ну, але по, рів...
Ну, понятно.
по міркам України, коли ти просто приходиш на офіс, кайфуєш, там ти на таку саму там, в кімнату приходиш, там граєшся іграшками, і цей, ну це було круто, заробляли по пару тисяч доларів в місяць.
А як взагалі, перепрошую, перебив, як взагалі була е, створена от ваша, ваш продакшн? Тобто люди працювали, кожен виконував свою функцію за зарплату чи, можливо, за відсоток?
Получається, в момент, коли ми вже там YouTube почав получатися, я все одно там паралельно займався веб-дизайном, я крім, крім того всього там дизайнер. І там мій товариш, який в мене теж навчився дизайну, теж пішов до нас в команду. Спочатку він працював за зарплату, потім ми йому дали відсоток від каналу. А, ну, і так, ну, крім людей, яких ми конкретно наймали, це звукачі і монтажер, ті, ті були на зарплаті, більшість, п'ять чоловік орієнтовно, це були всі на долі від каналу. Тобто,
Мені завжди було цікаво, як придумувати. От в мене фантазія хвора, дуже хвора. Я можу придумати там пилки з коровами, там з, з коров лізуть яйця, грубо кажучи. Але от коли я дивлюсь дитячий контент, мені завжди кажеться, боже, ну, ну як придумати ідею, як, як вони прописують сценарій. Я гляну якийсь один з твоїх відосів, який там одинадцять мільйонів набрав. Так вони там говорять, в них є сценарій, типу, блін.
ну,
Ну, для мене це, для мене це тяжко, скажімо так. Я, можливо, просто не сценарист.
в нас в цьому там був жирний плюс в тому, що там і там один з моїх друзів, і моя дружина, вони круто придумали сценарій, і ми в один момент прийшли до, до ідеї, що потрібно робити серійний контент.
Угу.
Тобто, щоб ця аудиторія перетікала з...
Я зрозумів, хотіли дивитися нову-нову серію.
Да. І, і плюс, коли людина ліво, ну там дитина, попадає на якесь відео, вона не розуміє контекст, і вона починає дивитися там всю, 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 весь серіал.
Так. Це дуже мощно, так.
От. І в цьому, ну, тобто, писалися класні сценарії, реально, ну, тобто я б, я б сам теж не придумав, я більше по, про, ну, там, по техніці, по світлу, по, тобто, я, я, я там привносив більше таку там, технічну сторону, тобто ми спочатку теж знімали на iPhone п'ять ес і, там, чи як він називається.
Угу. Було діло, так.
От. Причому у нас перше відео, яке ми там теж зняли на iPhone, було з іграшками маленькі супергерої, воно там було таке там з руками, це все, там, але воно набрало п'ятнадцять мільйонів переглядів, дуже круто заробило.
От що ми завжди хочемо донести нашим глядачам, що не, не потрібно вам мега там реди, камери, макро і так далі.
Да.
Телефон, п'ятерка.
Да, сто процентів.
Телефона достатньо, і дуже часто люди кажуть, мені треба дуже потужний комп'ютер, щоб що-небудь знімати. А на чому ви монтували тоді?
Ну тоді, ну, це були самі обичні компи. Ну,
Самі обичні компи. От ззаді ви бачите, Asus стоїть. п'ятнадцятого року?
Мій любимчик.
п'ятнадцятого року Asus, який до сих пір кочегарить всі відоси з коровами. І, і якщо порахувати, наскільки він себе окупив, то можна би було вже, я не знаю, дві фури таких <laughs> комп'ютерів так от поставити.
Та ти що там?
Добре, таке питання. Коли все закрилось? Коли прийшов піпець?
Е, перший момент був це, коли заборонили автогенерований контент, оцей, що
Угу.
Угу.
ми робили, підставляючи просто файли. Ну, такий перший дзвіночок, але ну, о, все одно дитячий контент заробляємо, плюс ми перейшли вже в більш професійну зйомку, продакшн. І потім на Ютубі пішло дуже багато трешу. Тобто там уколи, кров, бере, ну, вагітні
А, та. Е, ці памперси з, типа, з нутеллою, але там, ну, типа, як какашки, але нутелла, і там отако обмазувалися.
памперси. Да. Да, да. Ютуб, ютуб все одно до цього це все поощряв. Він, він давав це в рекомендації, він, він так само на цьому заробляв.
Та, та. Та там мільярди переглядів були, та.
Да, він так само на цьому заробляв, але тут там хтось сказав, що так не має бути.
Там бренди, бренди пожалілись, та.
І да, да, що їхня реклама показується на, на такому контенті.
Не підходить рекламодавцю.
Да, да.
О, стандартна фраза, бляха.
Да. І все, ввели ці нові правила для дитячого контенту, і просто дохід впав десять разів.
Я грибу.
Ну, і з одного боку, воно там ще б на пасиві приносило, але вже ці гроші в десять разів менші не покри... ну, там, не покривали нічого.
Ну, команда, по-перше, команда велика, та.
<laughs> Тобто, якщо до цього раніше там куплялись постійно якісь нові іграшки, там, причому заказувалися і там, не знаю, з Амазона, щоб самим першим розпакувати і так далі, і так далі, то ну, в цей момент все, типу, ми зрозуміли, що сенсу далі немає. Продакшн, по суті, був, що там якісь ідеї, може, перебирали, там пробували якісь історії озвучувати з Reddit теж.
Ну.
Е, пере... Ну, і в результаті все, всі вже перегоріли, почали шукати якісь інші, знову ж таки,
Окей, а останній раз, коли ви загружали відоси плюс-мінус на цей день?
ой, це треба дивитися, да, да.
Давно вже, ну, типу, та, давно.
Роки три чи два це
Е, і ще таке питання, добре, за мільйон переглядів, плюс-мінус, скільки зараз тепер, коли вже позначка внизу є дитячий контент, за мільйон, так?
сто доларів, сто доларів.
Я тобі скажу, це ще досить <laughs> непогано, бо в мене є, наприклад, відео, які, наприклад, в Індії вистрілили, і там за мільйон двісті доларів. Ну, то есть, до речі, ще хотів запитати, я от бачив, у нас в групі дуже в пабліку скидали часто, що розпаковують е, цукерки, іграшки, там ще щось.
Ну,
Але я викупаю, що є контент, який не маркірується для дитячий. Що, що як з цим?
е,
Ви ж могли, наприклад, свої відоси заливати і ставити контент не для дітей.
да, це, ну, можна було трохи переформатувати е, контент і подавати його як там як лайфхаки.
Угу.
І там теж, може, були спроби, але все одно, я думаю, це така дуже стежка хитка, да, можна в будь-який момент завалитися і, ну, це сильно не поможе.
Хитка, та?
Я бачу, зараз канали там стикаюся, що, ну, знову ж таки, дохлі риби кольорові.
Бляха, дохлі риби.
Це, це, ну, це реально дитячий контент, який...
Але бачиш, якщо ти зайдеш туди, там не пише дитячий ютуб.
Да, да, і включ...
Це дорослий ютуб.
Е, тут, ну, феномен, напевно, в тому, що
Ви перегоріли, мабуть. А, чи ні?
Ні-ні, я маю на увазі, що чому цей, чому цей контент не відносить до, до, до дитячого, це, ну, там, не знаю, автори якось обґрунтовують, що це, не знаю, там, стоп-моушен, це дивиться і там шістнадцять, і тридцять, і, і, і так далі.
Окей, дивись, а якщо ви зараз на вас півмільйонний канал, дуже шкода, що пропадав, і теоретично ви, наприклад, знімаєте контент, грубо кажучи, як ти кажеш, під лайфхаки, там під ще щось, типу, хай це буде доросла людина, яка буде це все розпакувати і так далі. От, і переформувати, і, наприклад, коли завантажуєш, ставиш, типу, не для дітей.
Можна.
Ну, і ви можете вас, ну, оживити цей канал, по суті. Чи вже все, фініш?
Ну, оживити, скоріше всього, не, не, ви, не вийде, тобто там просто буде гарна, ну, гарна цифра м, підписників, підписники точно вже не будуть дивитися, а, і, ну, ми не пробували, но там всі експерти по Ютубу кажуть, що краще стартують нові канали.
Так. Я б всіх би експертів би по Ютубу насправді слав би лесом.
Це правда.
Образно поясню приклад. У мене є канал, був він сірий, потім, типу, ми туди заливали нормальні відоси, він отримав монетизацію. Але так як ми всі відео видали, канал здох, просів, і він більше двох років там на одному відосі крутився, в нього от недавно хотіли вже забирати монету, бо він по часах не вигрібав.
Угу.
От, і ми вирішили заливати туди пляжі.
Угу.
І що ти думаєш, типу, дві тисячі за вересень він заробив дві тисячі доларів. Тобто, якщо подивитися статистику, там нуль, там шістдесят центів, два долара, долар, два долара, два долара, бац, дві тисячі доларів.
Ну,
Можливо, вам варто подумати і переформатувати цей контент, наприклад, закидати щось круте, нове, яке не буде дитяче, а ті відоси дитячі поскривати там,
можна, да,
Ну, ну от, власне, не дитяче, тому що переформатувати будь-який канал, в принципі, можна, але ми переформатовували тільки от на такий контент, який сам по собі актуальний.
ну, типу, чому ні? Так.
ну,
Який, типу, стріляє сам, тобто йога, пляжі, розумієш?
Сам. І в мене також є канал з е, Майнкрафтом. Ну, нормальний канал, він рухався, але він також по тих чи інших причинах здувся, і його було вже нерелевантно робити далі. І він перекинувся на пляжі, і там, блін, всі підписники, скільки там їх було, все діти. Ну, і здавалось би, експерти зараз кажуть, не
да, да.
Да, так.
можна на дитячому контенті почати якийсь новий контент пилити, та...
Це інша ніша, це там то, о, о, ну.
Ні. Він спокійно собі переформатувався, там спочатку відписки пішли, типа, від дітей. Ну, там, мабуть, батя такий, що це ти Майнкрафт дивишся?
Да, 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 да,
А ну дай сюди, я буду дивитись тепер. Там, на жіночок на пляжі.
Тепер я буду майнкрафтером.
Ну, менш з тим, переформатовується спокійно, а такий гігант, як от твій канал, він також може перейти спокійно на дорослу тему.
да. Ви нагадали мені, ну, оцей, знову ж таки, там, друг, який займався там спочатку сірими темами, там, темами, він потім на ці дитячі канали зараз, ну, там, до, до, до останнього ще заливав серіали, фільми, і теж вони заходили, ну, тобто, ну, на каналі є монетизація, ти в будь-який момент, якщо знайшов схему обійти авторське право, ти міг заляти фільм, серіал і там за кілька днів заробити теж тисячі доларів.
Так, було діло.
Тобто, ну, він цим користувався, но, знову ж таки, І сіру тему з серіалами, фільмами закрили, закрили повністю все.
Так, прикрили багато що.
Да.
Ну, в принципі, от так от ми поговорили про дитячий контент, якщо є ще якісь питання.
А, є питання. В основному, коли все починалося, трафік ішов з рекомендацій?
Е, ну, буст, в тих, в тих, в тих роках ж реально класно працювали там старт з кінечних заставок, і буст каналам давався, знову ж таки, зі своїх же там каналів, просто з сірим контентом перезарядними мультиками.
Mm.
От. Все, якщо в тебе є один успішний канал, запустити інші з цієї ж тематики, це не проблема.
Та, взагалі не проблема.
Це не проблема. А чи стикався ти на початку з тим, що після того, як отримують монету на дитячому каналі, перегляди зразу падають і рекомендації менші?
Ну, ні, в них, в нього це було давно, а це нове правило зовсім
Да, да.
Це нове.
недавно появилось, так.
Бо дуже часте питання, що робити? Ось. І на, на нього дуже індивідуальну відповідь треба давати. То дивіться наступні підкасти.
Да, і ще дуже от, теж нагадала стосовно там старту якогось трафіку. У вас інтерв'ю, я бачив, брав Бабай.
Так.
От, і він зараз там канал свій розганяє за, за рахунок, ну, ютуб реклами. Тобто він...
О, я вважаю, що це взагалі дно.
Це дуже погано.
От ми теж попробували і, ну, там влили теж немалі гроші, ноль.
А, мені здається, це якщо ти власний бренд розкручуєш, типу, та, це прикольно.
Да.
Або, наприклад, якщо ти розкручуєш магазин.
Так, да.
Оце люкс, та, тому що ти там вже попадаєш на гачечок до AdSense, чи, ну, до Гугла, коротше, і він вже з тебе буде отак от, отак гребти бабло.
Ну і коли ти розкручуєш власний бренд, наприклад, у нас, у нас є маленьке виробництво, а, та не будемо тут рекламувати. Одним словом, у нас є продукт, і ми його рекламуємо як і в Інстаграмі, в Таргеті, в Тіктоці зараз
Угу.
Ну це не ютуб продукт, це от, на плакаті є.
почали. Це не ютуб продукт. І та, оці всі плакати — це для виставок нашого продукту. Ну, менш з тим. І так само на Ютуб, якщо ми зайдемо, ми не будемо робити рекламу на Ютубі.
Угу.
Чому? Тому що це є засіб для чистки взуття.
Так.
У нас є в планах зробити класний канал, який, де люди будуть чистити взуття, це як окрема ніша, і рости цей канал буде за рахунок органіки. В чому тут плюс? Е, насправді, реклама продукту власного ж, де з посилання там на
Так.
Так, безкоштовно причому.
eBay і дохід з монетизації.
Так.
Але якщо б ми влили зразу рекламу від е, Ютуба, Ютуб такий, ага, в тебе є гроші, ну
Так,
сто
далі плати.
сюди.
Ти на органіці вже не попреш, як тільки ти даш Ютубові гроші.
процентів, сто процентів.
Притом, наприклад, мені здається, що в Ютуба оця таргетна реклама найдорожча. Там щось за те, щоб ти чотирнадцять тисяч переглядів отримав від їхньої реклами, там треба заплатити просто космічні гроші. Сотні-сотні доларів, типу, в них дуже дорога реклама. Тому ми не радимо.
Ні, там, якщо, якщо ви хочете суто переглядів, суто переглядів, там, неважливо, які вони будуть, там, секунда-дві, то Ну, я купляв перегляди в Ютуба за, там, за три-за п'ять українських копійок.
Угу.
Я думаю, це, це, не, це досить недорого.
А, нічого собі.
Це не накрутка?
І це в Україні. Ні, ні, ні. То це, це ми говоримо про Google.
Іменно в Ютуба, да?
Про, да, Google, це все.
Ого.
Тобто перегляди купити можна дуже дешево. Просто, ну, якість цих переглядів і конвертація їхньої підписки там ніяка. Но з другого боку, я таким чином от, на локальному рівні рекламую бізнеси. Там теж прання коврів у нас в місті є, і я їм запускав там рекламу, знімав відео рекламне, так само клініка. От, я запускаю по гео відео в Ютубі.
Угу.
Цю рекламу часто люди дивляться на телевізорах, бо вони дивляться всі смарт-ТВ, і вона дуже класно працює.
Так.
Тобто в цьому плані Google AdSense, YouTube реклама, вона крута.
Ну, це коли ти бізнес там маєш.
Да, да.
А коли в нас от більшість людей хочуть заробляти на відосах, там не показуючи свого обличчя, то краще не треба.
Це краще не треба. Так.
І що ти думаєш далі робити з дитячим? Ти закопав його лопач...
Все, дитячі до побачення.
лопаточкою в пісочку.
Ну, відкрию теж там, це не знаю, з дитячого контенту вийшло купити квартиру, але не вийшло зробити ремонт. <laughs> Зараз треба знайти нову нішу, щоб зробити ремонт.
Ну, блін, вже буст уже хороший, ну, правда?
Так, старт хороший.
А головне знайти свою мотивацію, заради чого канали нові
Так.
Так, так.
запускати.
А потім і будинок треба купити.
Ну, блін.
А ще таке питаннячко на рахунок нових ніш. Чи вже приглядався до чогось?
Да,
До чого душа лине? Що би зараз хотів запустити?
от зараз реально, от якраз думаю, з точки зору там, до чого душа лине, тобто дуже хочеться знімати якісь круті там відео на березі, там, не знаю, річки, озера, про, там, чи просто в лісі готуючи їжу, тобто там класно приготу...
Угу.
класне приготування з такою сочною, сочною картинкою, з класними звуками природи, ну, тобто я...
О, да.
я, я...
Це аля як соло-кемпінг,
Да, да.
Так, тільки з готовкою.
тільки готовкою, так?
І класний контент, як для чоловіка. Ти собі поїхав на природу,
Да.
Та вообще кайф.
Да, ну, тобто ти...
приготував, поїв, зняв відео, а жінці сказав, та я на роботу їздив. <laughs>
Жінка сто процентів буде не проти, ну, це...
У мене це є друг Вася, він в Чернівцях був, знайшов таку дівчинку, яка теж пече хліб сама і так далі. І теж планували запуститись, але то, то дощ, то сніг, то погода, ну от проблемно з, з погодою згадати.
О. От я собі зараз такі самі виправдання знаходжу, щоб не їхати в ліс і <laughs> не знімати. Ой, щось погода, ой, це ж треба їхати, а в нас зараз в Україні заборонено машину їхати в ліс. Ну, так, так, да, все.
Ну, то понятно, так.
На жаль.
Да.
Ну, але ми надіємося, що в тебе, ми надіємося, що в тебе вийде цей контент.
Переможемо і, да.
І як від нас чисто порада, якщо в тебе є час, бажання і мотивація, то роби декілька проєктів. Ти ніколи не знаєш, який проєкт стрельне насправді. Я декілька, ну, от зараз веду теж нових багато проєктів. Я робив акценти на одних і на інших, а вистрілили пішли зовсім інші.
Угу. То, що ти не очікуєш, так часто з відео буває теж.
Та.
Ну і ще ми розробили ряд нових каналів, нових ніш, які на Ютубі свіжі, нові. Там от у нас є цілий плакат, і там а, ватман, і там так от маленькими буквами просто повні ніші.
Там дурдом просто, ти зараз вообще офігієш.
Ну а всі вони будуть доступні в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь. А, можете досліджувати, повторювати, брати на озброєння.
Так.
Такий подкаст у нас получився.
Все, дякуємо.
Дякую вам.
Якщо, дякуємо. Якщо у вас виникають додаткові питання, пишіть коменти, долучайтесь в Телеграм, будемо відповідати. І робіть ютуб.
Все, ми в вас віримо. Офігенно вийшло.
Класно, першу дублю. От, бац і все.
Ну.